У Миколаєві на вулиці Крилова триває ремонт самопливного колектора. Його діаметр становить 400 міліметрів. Майже місяць тому там стався прорив каналізації, внаслідок чого стічними водами почало підтоплювати підвали околишніх багатоповерхівок. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» одразу розпочали ліквідацію аварії.
Проблема залізобетонних каналізаційних колекторів в тому, що вони згодом руйнуються, у них верхня частина труби. І тому згодом відбуваються провалля, які ми потім ліквідуємо.
Даний колектор перебував в експлуатації близько 40 років, що вже вдвічі перевищило його термін придатності, відзначає Олександр Зубов. Довгий період його не ремонтували. За цей час там встигли вирости високі дерева.
Ускладнюється наш процес тим, що на трубі самопливного колектора розташовано було дерева тополі. Для того, щоб почати необхідно цей процес, необхідно було їх спиляти.
Працівники підприємства зазначають, це був вимушений крок, оскільки інакше ремонтувати колектор було неможливо. Наразі фахівці вже замінили 18 метрів труб на нові, які отримали від міжнародних партнерів.
Для того, щоб не топило, не затоплювало абонентів, ми поставили перекачувальний пристрій і наразі ведеться цілодобова перекачка стічних вод. Ви бачите, що ми працюємо над розробкою ґрунта, встановлюються захисні короба для того, щоб слюсар міг спуститися до труби і починати там працювати.
Віталій Тихонюк зауважив, що ці роботи непрості, а тому ремонт триватиме до того моменту, доки аварійники не дістануться до ділянки трубопроводу, яка знаходиться в нормальному стані. Орієнтовно на це витратять ще 2-3 тижні. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».